Вітаємо і ласкаво просимо до нового навчального посібника від команди Green Stuff World. У цей раз ми ближче розглянемо, як відтворити напівфотографічну реалістичну шкіру. І сьогодні ми маємо досить великі масштаби, об'єднані у цій роботі. Перше, чим ми збираємось торкнутись до моделі, це темно-бежевий колір від Green Stuff. Як ви напевно бачите, це схоже на дуже темний крем. Ну, майже темний. І ми щойно розбавили його невеликою кількістю води. Ми накладаємо пару дуже ніжних шарів на змодельовану шкіру. Тож, коли ми отримаємо результат цього накладання, ми перейдемо до нашого першого основного моменту градіювання. Ми змішаємо три частини темно-бежевого з однією частиною золотисто-кремового. Золотисто-кремовий – це прекрасний колір для тих, хто хоче зробити підсвічування на шкірі, тому що це теплий кремово-жовтий колір, який ідеально для цього підходить. А у суміші з темно-бежевим він дозволяє залишити деякі відблиски на шкірі. Бачите, ось, я зараз працюю з контурами м'язів і дуже обережно малюю ділянки, куди падатиме світло. Зазвичай це найбільш виступаючі елементи фігур. Конкретно у нашому випадку це вершини м'язових формацій фігури. Очевидно, що у цій суміші усе ще високий відсоток темних кольорів, і якщо розташовувати цей мікс у заглиблення, то все буде нормально. Але варто уникати занадто фрагментованих форм м'язів. Треба робити плавні переходи. Зараз я додав ще трохи золотисто-кремового до суміші, тож, мабуть, вийшло десь дві частини темно-бежевого та десь одна частина золотисто-кремового. І ми починаємо у зв'язку з цим звертати увагу на вищі ділянки шкіри, що найбільш сильно виступають. І ми знову починаємо висвітлювати меншу площу поверхні, думаючи про те, де це світло падає на тіло огрів, ну, звісно, якщо б вони були реальними, слідуючи складкам на контурах у цій скульптурі. І золотисто-кремовий дійсно починає візуально піднімати поверхню передньої та центральної частини моделі. Ви зараз побачите, як я почну рух угору до обличчя та носа, потім верхня частина брів, верхня губа, передня частина підборіддя тощо, тощо. Ось дивіться, мені здається, що жовтий дійсно починає добре контрастувати з попереднім фоном. Насправді це досить підходящий колір для виділення шкірі, особливо якщо база має більш темний відтінок шкіри. Але тут треба працювати дуже плавно, додаючи до суміші. Ось таким чином золотистий, золотисто-кремово-жовтий, просто жовтий і так далі. Якщо працювати так, то тоді дійсно вийде гарний колір з приємними переходами.
Ви бачите, що насправді я рухаюсь по поверхні дуже повільно, переконавшись, що я вибираю усі області, куди падатиме світло, поступово охоплюю усе менше і менше площ, і насправді я хотів би більше оцього золотистого виділення. І незабаром ми перейдемо до суміші один до одного, темно-бежевого та золотисто-кремового. Ви вже могли помітити, що мої мазки стають усе більш короткими, і я працюю над дуже маленькими ділянками цих м'язових контурів. Тепер вибираю дуже гострі точки на кожній м'язовій масі. Ми зробимо ту саму послідовність дій з усією моделлю, а просто зараз намагаємось вибрати, де світло спричинило би найбільш яскравий вплив на тіло. Звичайно, шкіра м'яка і вона розсіює світло до певної міри. На ній немає справжніх гострих кутів, і це не схоже на обладунки чи, наприклад, зброю. Бачите, я буду уникати дуже різких ліній, просто намагатись м'яко розтушувати малюнок, щоб ми отримали плавний розсіяний перехід. Наразі ми додаємо у фарбу певну невелику кількість води, щоб ми отримали таку молочну консистенцію. Тому ми не маємо густу фарбу, наша суміш наноситься гарно та гладко. Наша формула фарби особливо добре реагує на зволоження чи, можна сказати, розчинення традиційним способом. Ну, гаразд, ми визначили увесь основний тон шкіри та виділили його. Тепер ми переходимо до секретної зброї. Це колір червона сангрія, і це може здатись трохи незвичним, але тепер ми змішуємо червоний і накладаємо його поверх шкіри. Ну ви ж знаєте, що шкіра містить кров, вірно? І вона грає червоним, ну трохи, що відповідає природному вигляду шкіри. Зараз ми це будемо старатись відтворити. Отже, що ми зробили тут? Ми розбавили це усе водою, тож у нас вийшла гарна консистенція. Потім ми просто дуже обережно прибрали надлишки міксу з пензлика, щоб у нас вийшла дуже-дуже тонка межа, яку ви тепер і бачите. І зазвичай що я роблю? Так це проходжу між складками м'язових утворень, але я також малюю цим і тіньові області, що додає такої, знаєте, різнобічності моделі. Варто пам'ятати, що коли ви фарбуєте, то суміш буде відкладатись у найсильнішій точці, тобто коли ви знімаєте пензлик із моделі, саме там залишається найбільша кількість фарби. Тому завжди думайте про те, у якому напрямку ви будете рухатись і де закінчите мазок. Наразі я намагаюсь оточити область грудей, щоб створити додаткове тонування.
Коли з сангрією покінчено, то це насправді дуже допомагає гомогенізувати попередній шар і також візуально їх з'єднує. Створюйте дійсно гарні природні відтінки шкіри. Ось так виглядає модель, коли ми майже завершили. Ви можете побачити насправді дуже гарно окреслену шкіру, гарні відблиски у складках, у визначенні м'язів тощо. І це насправді доволі просто. Загляніть до асортименту Green Stuff World і знайдете усі фарби, якими я користувався сьогодні. Звісно, пробуйте також і щось інше, знаходьте свої відтінки шкіри, я впевнений, ви будете дуже здивовані, звісно, в гарному сенсі, якості продукції. До зустрічі!